Використання цінових категорій в Syrve. У нас є можливість перейти до блоку прейскуранту, натиснути цінові категорії і створити різні цінові категорії, тобто спеціальні ціни на наші товари чи страви. Ми можемо їх використовувати для різних відділів. Наприклад, у нас можуть бути в одному закладі на барі одні ціни, в ресторані інші, або на літній терасі можуть використовуватися інші ціни. Може бути, що ми надаємо якісь знижки або конкретні ціни для певної групи клієнтів, наприклад, для своїх співробітників. У нас є спеціальна цінова категорія для співробітників. Або ж ви можете використовувати для програми лояльності для своїх клієнтів, наприклад, своїм постійним клієнтам створити спеціальну цінову категорію. Залежить від потреб вашого бізнесу. Цінові категорії створюються просто, ми натискаємо «Додати» і даємо назву цій ціновій категорії. Можна створити фіксовану суму або створити назву цієї категорії і вже в наказі про зміну прейскуранту, наприклад, використати її для призначення особливих цін на особливі страви. Якщо ви хочете зробити знижку, тоді ми використовуємо тут суми з від'ємним значенням. Це може бути як в гривні, так і у відсотку. Наприклад, там мінус 10%. Для конкретної, там, це буде категорія для співробітників. Якщо ми хочемо поставити в гривні цифру, тоді ми переводимо тут в гривню і вказуємо суму. Якщо ви поки не робите єдину знижку фіксовану на все меню, а хочете окремо створити просто інші ціни, тоді ми не зазначаємо тут жодних значень, просто даємо назву для цієї цінової категорії. Зберігаємо. Далі, при створенні наказу про зміну прейскуранту у нас з'явиться нова вкладка «Цінова категорія для співробітників», яку ми зможемо тепер використовувати.